До 1 січня пенсіонери, які мешкають не в Україні, на тимчасово окупованих територіях та в зонах бойових дій, мають пройти ідентифікацію, щоб їм продовжили виплати. Які способи для цього є, далі в сюжеті Олени Астахової.
Добрий день, вас вітає Пенсійний фонд України. Проводимо вашу відеоідентифікацію на ваше прохання згідно вашої заявочки. Потрібна ваша згода на відеозйомки вас і ваших документів.
Так щоразу починають розмову оператори пенсійного фонду з тими, хто підтверджуватиме особу через відеоконференцію. До 31 грудня пройти ідентифікацію мають усі пенсіонери, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або за кордоном. Для цього треба подати заявку на портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Її опрацьовують, і на електронну адресу клієнта приходить лист із датою та часом відеоідентифікації.
Запрошую вас на відеоідентифікацію згідно вашої заявочки. Чи бажаєте зараз пройти? Добре, я почекаю, шукайте документи.
Оператори ставлять низку затверджених запитань, складають протокол і разом із відеозаписом передають усе на веб-портал Пенсійного фонду. Цього року лише на Черкащині опрацювали 48 тисяч заявок. Щодня кожен оператор проводить 17 відеоконференцій.
Ми тільки проводимо. Вони нам відповідають, ми фіксуємо їхні відповіді в протоколі, відео знімаємо на підтвердження, потім ми передаємо далі справу на наступних спеціалістів, і вони відкривають пенсійну справу, звіряють всю інформацію, і вони вже приймають рішення, чи це дійсно та особа.
Відеоконференція – один із п'яти способів, якими пенсіонери на тимчасово окупованій території чи за кордоном можуть пройти обов'язкову щорічну ідентифікацію. Підтверджена таким чином особа і далі отримуватиме пенсію.
Людина може не пройти ідентифікацію, якщо, перше, немає українського паспорта, друге, якщо не підтвердила себе, тобто не відповіла на ті питання, які поставив оператор.
Інший спосіб – через Дія.Підпис. Для цього треба зайти на портал електронних послуг Пенсійного фонду, увійти до системи і отримати QR-код для входу, який буде дійсний протягом 3 хвилин. Пан Іштван після повномасштабного вторгнення виїхав із родиною за кордон. Дізнався, що треба пройти ідентифікацію, та вирішив, що найпростіший для нього спосіб саме через Дію підпис.
Надо натиснути на Дія підпис активувати камери смартфону включається, і смартфон дає підказки. Що робити? Ближче мікрофон, помістіть голову в цю рамку, ближче, далі, коли все гаразд, рамка стає зеленою, система каже: або моргніть, або посміхніться. З'являється надпис, що ти ідентифікований.
Разом із дружиною вони це зробили ще у жовтні. А ось для літніх батьків замовили відеоідентифікацію.
Додаєш файли, документи, паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про пенсійне свідоцтво. І обов'язково треба нажати на кнопку, що ти згоден отримувати повідомлення. Залишаєш почтовий ящик. В цій анкеті ти вибираєш, яким месенджером відеозв'язку ти бажаєш спілкуватися. І коли ти надсилаєш цю заяву, з'являється на екрані надпис «Ваша заява прийнята».
Також за кордоном можна записатися на прийом для підтвердження особи у посольствах або консульствах. Складніше, але теж можливо пройти ідентифікацію пенсіонерам, які перебувають на окупованих територіях. При цьому людина може навіть приховати, що отримує пенсію від країни-агресорки.
Не можемо перевірити. На даний час це носить декларативний характер, і якщо людина каже, що вона так декларує, то так воно, ми вважаємо, і є. В даному випадку це сама відповідальність людини.
Анонсували цю процедуру ще навесні, але традиційно навала заявок у грудні. Якщо ж до 31 грудня людина не оформлює заявки,
В разі, якщо людина не встигла, то відповідно до діючих норм виплата пенсії буде призупинена. Людина, яка є в статусі пенсіонера, вона в цьому статусі і залишається. І тільки питання в тому, що їй треба буде потім відновити цю пенсію для того, щоб її знову одержати. А для цього знову-таки треба буде пройти відповідну ідентифікацію.
Цьогоріч ідентифікацію пройшли вже майже півмільйона пенсіонерів. У фонді закликають людей не гаяти час і чим швидше подати заявку, щоб потім не чекати своїх виплат. Олена Астахова, Ірина Цимбал, Факти ICTV, Єдині новини.